Щирі вітання для всіх матусь. Залишайтесь здоровими і щасливими на радість своїм дітям. Для кожного матуся вона своя, сама найкраща та сама дорога.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами.
Наші милі і любі, найкращі у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у вас було.
Є таємна мрія у мене, по конвалії піти, і тобі, кохана нене, прямо з лісу принести. Ніжно рук твоїх торкнуся, і букет тобі віддам. Будь завжди моя матуся, і весела, й молода. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Мама – це радість, мама – це пісня, мама – це свято, це сонячний світ. Вам рідним, найкращим, вам любим, коханим дарують малята весняний привіт. Малята одинадцятої групи зі святом своїх матусь вітають і від щирого сердечка свого усього найкращого бажають.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.